Ти хочеш, щоб Бог допомагав тобі? Ти хочеш, щоб Бог задовільняв твої потреби якісь? Зцілення, фінанси, робота, родина. Я розумію, що всі цього хочуть. Але як Бог може задовільнити твої потреби, якщо ти далеко від Бога? Якщо чоловік і дружина далеко один від одного, наприклад, чоловік в Україні, а дружина в Америці, як чоловік може задовільнити сімейні потреби дружини в Америці? Так же ж і з Богом. Бог не може задовільнити твої потреби, бо ти до нього не наближаєшся, бо ти з ним не з'єднуєшся, бо ти далеко від Бога. Будь близьким з Богом, молися, шукай Його кожного дня, кожного ранку, і тоді Бог задовільнить всі твої потреби. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.